Є невдячна справа, я ризикну зробити наступний прогноз. Можливі три варіанти поведінки Трампа в російсько-українській війні. Після перших контактів самостійних з президентами Росії і України і контактів посланих ними емісарів, які він зробить зараз, ще до вступу в інаугурацію, він може прийняти в якійсь позиції точку зору Путіна щодо поділу України і різко обмежити або взагалі припинити допомогу Україні. Це вкрай несприятлива для нас ситуація, але вона цілком можлива. Поділи вже не раз були в нашій історії, вони були по Збручу, по Дніпру, тепер будуть по Донбасу, і така перспектива може бути. Але Трамп може прийняти прямо протилежну позицію. Не отримавши в розмові з Путіним необхідного для себе результату, він може різко посилити допомогу Україні і стати в тій чи іншій мірі на її точку зору. Це другий варіант, і він також можливий. І можливий третій варіант, на який чомусь ніхто не звертає уваги. Він може продовжувати ту саму політику, що Байден 4 роки. Піпеточної, крапельної, дозованої допомоги Україні, аби вона не програла, але щоб вона і не виграла. Який з тих трьох варіантів чи їхні модифікації реалізується в політиці Трампа, це є невідомо. Це залежить від тисячі факторів, і саме найстрашніше, я підкреслюю, що цього не знає навіть сам Трамп. А сьогодні цього не знає навіть Трамп. Він буде пробувати щось робити, і в залежності від того, який фідбек, яку відповідь він буде отримувати,